Інформація про надзвичайну подію по вулиці Грибоєдова до нас надійшла від диспетчера швидкої медичної допомоги. Одразу на місце події було спрямовано два пожежно-рятувальних підрозділи Черкаського гарнізону. Вже на місці вдалося з'ясувати, що обставини події: господар цього дня вирішив почистити каналізаційний колектор на території приватного домогосподарства. Спустився вниз, де йому стало зле, він втратив свідомість. Йому на допомогу одразу ж спустився його родич, але йому також стало зле, він також втратив свідомість і впав поруч з ним. Вже на крик господарки на місце прибіг сусід, 31-річний чоловік, який спустився вниз для того, щоб допомогти потерпілим. Але він також втратив свідомість і залишився на глибині 3,5 метрів в цій ямі. От. Вже наші рятувальники одягли спеціальні захисні костюми, протигази, спустилися вниз і звідти вже дістали потерпілих. Лікарі швидкої медичної допомоги намагалися повернути їх до життя, але реанімаційні заходи успіху не мали і всі троє загинули.